Звинувачення проти Джей Зі у контексті справи Дідді. І перед тим, як ми прочитаємо, розповімо вам, що ж там відбувається. У мене є таке питання до тебе, Аня.
Мгм.
А, чи очікувала ти побачити офіційні звинувачення проти Джей Зі? Тому що, це таке питання довге, <laughs> тому що коли ми говоримо про список Дідді у кавичках, так, список людей, які нібито були залучені у всі ці жахливі речі, я ніколи не могла повірити, що ми дійсно побачимо якісь інші звинувачення проти інших зірок. І ось першим пав Джей Зі, <laughs> але він тримається з усіх сил, тому які були твої там перші думки, чи очікувала ти це побачити, чи взагалі, можливо, ти ж чекала, що це буде?
<laughs> Да, я скоріше чекала. Мені здається, що від початку кейса Дідді Джей Зі завжди йшов поруч у всіх новинах, якось завжди про нього згадували, що вони були друзями, що вони тусувалися постійно разом.
Угу.